Вітання всім! Отримали ми розкішний комплект шкіряних м'яких крісел для відпочинку з функцією реклайнеру, тобто опускання і фіксування кута нахилу спинки. Обидва крісла наділені функцією відкидання спинки та її фіксування. То можна зафіксувати в будь-якій позиції від теперішньої до вертикальної. Виробник крісел – відома датська фабрика Hjort Knudsen. Вартість одного такого крісла нового від 2,5 тисячі євро. Зараз я покажу стан кожного з них. Отже, крісла повністю виконані в натуральній люксовій шкірі, надзвичайно якісній. Відео роблю з відстані 20 см. Спинка першого, сидіннячко першого крісла. Друге крісло, поки воно розкладене, зручніше показати його стан шкіри спереді. Повністю все в натуральній люксовій якісній шкірі. Крісла не фарбовані, не реставровані, не перешиті, нічого. Тобто в оригінальній шкірі, в оригінальній деревині. Ось цьому є нюансик, тобто на швах такі маленькі потертості, які видно з відстані там метра. Нічого не фарбувалось, нічого не робилося. Так, в обидвох крісел є регулятор нахилу спинки. Тобто піднімаємо вгору, натискаємо на сидіння, кріселко робить ось так. Так шикарно виглядають вони, дуже гарний колір шкіри. Аналогічно це крісло. Ось який чудовий комплект Hjort Knudsen. Крісла продаються тільки комплектом. Зараз детально оглянемо кожне з них.
Ще раз покажу вперед. Міцний дерев'яний каркас. Крісла з легкістю витримують 150 кг навантаження. Мають велику гарну спинку. Так, вигляд крісла з правої сторони. Показуємо абсолютно все з відстані 20 см, якщо ви замовлятимете не зі Львова, щоб ви бачили будь-який можливий нюансик. Погляньте, яка меблева якісна шкіра. <clears throat> Так, розвертаємо крісло. Це пилюка. Усе без винятку крісло виконане з натуральної шкіри. Задня частина крісла також натуральна шкіра. І на сам кінець ліва сторона цього крісла. Так, переходимо до огляду крісла номер 2. Підсуну його ближче. Знову показую спереду. Оглядаємо ніжки спереду, сидіннячко зараз. Також бірочка Hjort Knudsen Данія. Прекрасний стан шкіри. Тобто жодне з крісел не має якихось подряпин, немає порізів, щось такого наскрізного. Тобто в дуже гарному збереженому стані. Єдиний нюанс, який я показував на сидіннячку, там трошки стерта фарба з крісла. Ось такий стан цього комплекту.
Якщо ви маєте намір замовити цей комплект, в описі під цим відео буде пряме клікабельне посилання на наш сайт. Там ви матимете можливість подивитися багато фотографій детальних, буде опис, буде вартість цих крісел і посилання на сайт виробника.